Вони рятували світ від невидимого ворога. На Дніпропетровщині вшанували подвиг ліквідаторів наслідків найбільшої техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС. Традиційно ліквідаторів вшановують двічі на рік у найбільш знаменні дати. Перша – це день, коли сталася сама трагедія двадцять шостого квітня, та чотирнадцятого грудня, у день, коли було завершено будівництво захисного саркофагу над четвертим зруйнованим енергоблоком.
Труд і подвиг рядових працівників не дозволив атому, який вийшов з-під контролю, погубити або, або знищити світ. І у нас дві тисячі триста сорок три працівника органів внутрішніх справ Дніпропетровської області приймали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській станції. Тоді ніхто не питав і не казав, чому я, а ми їхали в ядерне пекло захищати свої сім'ї, свою батьківщину, свою рідну Україну.